Світанок двадцять четвертого лютого. Житомир, як і вся Україна, прокидається під звуки вибухів. Більшість не розуміє, що відбувається, а окремі люди вже викликані по тривозі і беруть удар на себе. Серед них військовий Мітнічук Олександр Вікторович.
В момент початку війни, саме от коли були перші ракетні удари по військових об'єктах, то він був на чергуванні і вони займалися тим, щоб підняти літаки в небо, щоб вивести їх з-під удару.
Про те, що батько загинув, Богдан дізнався лише двадцять п'ятого лютого вранці. Цілу добу родина сподівалась на те, що він живий, адже телефон військового працював і довгі, глухі гудки давали надію.
Після перших вибухів я подзвонив мамі, мама сказала, що папа на роботі, і сказала, що вона що папа на роботі і, і що були вибухи. Ось, але ми ж не знали, що, ну, що це вибухи були по них, що ракета влучила, де саме знаходився папа в цей момент. Тобто, ну, це не було відомо, і ми ще в перший день дуже сподівалися, і не було жодної інформації. Була інформація про загиблих, але не було взагалі інформації про те, що серед них був папа. І я дізнався про це вранці двадцять п'ятого лютого.
А за цей період ви якось намагались вийти з ним на зв'язок?
Ну, телефонували. Телефонували, при тому, що телефон працював, і телефон був от лише от трішечки побився екран, невеличка така штука, але телефон виявився робочий і, е, і просто дзвінок ішов. Тобто ми думали, що, можливо, там, е, ну, їм не можна відповідати і так далі. Тобто дзвінок ішов і здавалося, що все, ну, була надія і вірили в те, що все добре буде, але все ж таки двадцять п'ятого лютого мама поїхала до військової частини, запитала, і їй відповіли, що ні.
Ціною власного життя та життя побратимів вони врятували всі літаки, окрім одного, не встигли.
Ну, наскільки я знаю, вони встигли підняти в небо всі літаки, крім одного. І, ну, саме цей один літак, ну, біля нього вони знаходилися, наскільки я зрозумів, коли влучила ракета. Тобто там була команда з техніків, наскільки я розумію, папа був головним серед них, був льотчик в цьому літаку, і в цей момент влучила ракета, а інші літаки встигли піднятися в небо.
Богдан розповідає, що слідкував за новинами перед початком війни, адже розумів, що у випадку нападу тато доведеться першим ставати на захист об'єкту, де він працював, та країни в цілому. Знав Богдан і про те, що вони не будуть в укритті, і цей факт його турбував найбільше.
Перед війною, ну, я, я, чесно кажучи, не думав, що війна буде, тому що це здавалося нераціональним з точки зору Росії, але Я з папою говорив і, ну, цікавився в нього, бо, ну, я хвилювався за нього, цікавився, чи, чи є в них бомбосховище, чи зможе він там сховатися, якщо розпочнеться війна, тому що було зрозуміло, що аеродроми будуть першочерговою ціллю. І він мені от впевнено відповів, що якщо війна почнеться, то він буде літаки випускати, а не в бункері сидіти.
Перші дні та місяці після загибелі батька були найскладнішими для Богдана та його мами. Але те, як українці боролися і продовжують боротися за свободу, надихнуло його і допомогло зрозуміти, що смерть батька недаремна.
Я занурився максимально в роботу, і мені це допомагає найбільше. Тобто я максимально відволікаюся на роботу думками, і це те, що рятує. Я все одно думаю щодня про папу, але ну, без сліз, без, ну, надмірних емоцій, як на мене, так буде краще. Ну, дійсно, робота допомогла. Плюс те, що морально підтримує найбільше. От коли висловлюю слова підтримки, насправді це навпаки тільки важче стає, але я розумію, я позитивно до цього ставлюся, я розумію, що люди хочуть як найкраще, але насправді це тільки погіршує. А найбільше от морально підтримує те, що люди згуртовані навколо України, ненависть всіх людей до Росії, жага помсти і так далі, це те, що дійсно от допомагає, крім спроб відволіктися на роботу.
Чи знав у той день Олександр та його побратими, що почалася війна, невідомо. Він пішов на роботу, як зазвичай, спокійний, стриманий та відважний.
Папа знаходився на роботі саме по тривозі, його викликали, але наскільки він був попереджений про ситуацію і так далі, я не знаю. Я думаю, що він здогадувався, тому що, ну, була вже інформація така навіть в загальному доступі, тому швидше за все він здогадувався, але нам він нічого такого не казав, і е, ну, мама розповідала, що він просто, його викликали по тривозі, він просто поцілував, сказав пока і пішов на роботу, ну, як звичайно.
Начальник Житомирської обласної військової адміністрації під час першого брифінгу двадцять четвертого лютого повідомив, що при ранковому обстрілі загинуло шість чоловік і двоє поранених. Інших жертв немає, зазначив він. Тоді по Озерному стріляли двічі – двадцять четвертого та двадцять шостого лютого. Від ракетних ударів загинуло семеро людей. Вічна та світла пам'ять нашим героям.